Я громадянин України.
Територія, ну дуже цікаво.
Я дозволу не давав, женщина, я дозволу не давав на фотографію, женщина.
А мені не треба дозволу. Не бийте.
Я дозволу...
А ви не Так, руки, руки,
Руки убери!
Алло, ще раз женщину
руки, руки.
Руки убери!
зачепиш?
Я дозволу не давав фотографію.
Я журналіст.
Що таке?
Женщину.
Я не поняв, що таке, а? Юра!
Що він тянет?
Юра! Міліцію сюди!
Правильно, правильно.
Юра, міліцію сюди зараз! Банда прийшла!
Треба дозвіл, я журналіст.
Ще раз зачепиш її.
Я ще раз кажу, я дозволу вам не давав фотографувати, женщина.
Я вам сказала, я не жінка, я журналіст, я на роботі.
Я не давав дозволу. Я не хочу,
А ви
Ви знаєте, що є
щоб ви мене фотографували.
почекайте, чого ви тут знаходитесь собі?
кримінальна відповідальність.
Гуляю я тут.
То гуляй нафіг
Гуляєте?
Живу я тут,
звідси.
То гуляйте!
да. А ви що сюди прийшли?
Гуляємо теж!
Гуляй! Нафіг
Є
Тоже гулять, да?
звідси.
питання?
У вас є
Ви мене, будь
У
дозвіл якийсь.
ласка, я народний депутат.
тебе є дозвіл.
Ну і що?
Ну і
У тебе є
То ви
що?
дозвіл.
закони знаєте.
А ти знаєш?
Знаю, я їх пишу, що далі?
Ну, то це так все законно сюди
Якщо ви громадянин, то
А ви знаєте, що журналістам
зайшли.
якого хера ви закриваєте, вибачте, як ви громадянин?
можна?
Бо тому що тут закрито, тут замок ось є, бачите?
Ви просто, ну то й що, ви громадянин, ви ж не представилися, що ви тут якийсь старший.
Хто ви такі, що сюди прийшли? Це якась банда бачу, да?
Яка банда?
А хто ви такі, що сюди?
Українці.
Ти хто такий?
Українці! Тобто це так нормально.
Хто ти?
Ти мені не
Абсолютно.
Я тобі ще потикаю.
тикай, хлопчику, я 21 год в армії служив і звання подполковник, тобі ще до мене срати срать, два локтя по карті, поняв?
Ну служи далі. Ти мене нахер послав?
Да.
І мені не тикать тобі?
Шановні. А то депутати, я бачу, які ви депутати.
Нормальні українці.
Давайте, що з вами тут.
Ні, ну це з вами тут.
Так, не треба мене знімати, женщина, я ще раз кажу, я не хочу, щоб мене знімали.
А я можу знімати де хочу. І кого хочу. І кого хочу.
Куди, блядь, бо щас уб'ю нахуй?
Ще раз зачепиш.
Депутат.
Представтесь, будь ласка. Представтесь, будь ласка.
Здравствуйте.
Представтесь, будь ласка.
Цікаво.
Відділ сім'ї та молоді, я вас вітаю з Днем Незалежності. Щастя, здоров'я, хліба, сала, молока.
Це можна представити чи ні?
То можна зняти це?
Юра!
Можна оце зняти? Ну, привітання.
Чому такі агресивні всі люди? Ми прийшли із...
О! Вітаємо вас з святом! Давай.
Питань нема.
Не говори, точно, що от козла чую, блядь. Ну, депутат, ну це нормально. Козлами обзиває, ага. Якщо ти депутат, ти когось сюди привів.
Ні, ну, якщо ви тут знаходитесь на робочому місці, ви б мали представитись.
Не хаміть. Ну на що ви це? Це ж провокація. Ми ж прийшли до вас з добрими, гарними побажаннями.
Кому?
Ну людям, ну кому?
Пчела не кусала, случайно.
У мене, бач, прищик на губі.
Українцям.
Я не люблю, що мене. Я зараз не фотогенічний. Бачу, у мене на губі прищик. Ну, от я не хочу, щоб мене знімали.
Та то ти, наверно,
То це ж ви на робочому місці.
Успокою. Моя робоча.
спилював, там і сварка попала тобі на губу, да?
Доцю, ну не треба, ну скільки тобі ще раз сказати, а? Ну, блядь.
Та вона не доця, вона журналіст, розумієте, це її робота. У вас така робота, в неї така, а у чоловіка інша робота, теж своїм знімає.
Ось я боюся, що ти.
Я ж теж можу сказати, не знімайте мене,
Хай знімається.
Я боюся, що ти то там сварки варив, воно тобі попало.
правильно? На основі чого ви мене знімаєте?
Я в своїй житті
Ні, то не знімай, то ви сказали,
Ну, от бачите, так само і ми
сваркою ні разу не варив.
ви сказали, давайте.
знімаємо. Ви знімаєте, ми знімаємо вас.
Якщо ти депутат, так ну
Ми прийшли з добрими
Знімай.
забирай їдьте, ага. Забирай їдьте, ну по-нормальному.
побажаннями, ми нікого не чіпаємо, ми нікому не хамимо.
Що ви, блядь, їбо?
Ми нормально.